Чим замінити каву, якщо є до неї протипокази, щоб зранку бадьорило і не давало тривожності? Підписуйтесь, адже в нас завжди цікаво про медицину і здоров'я. В першу чергу можна перейти на цикорій. Цикорій так само перемелюють, як кавові зерна, і він у вигляді як розчинна кава. Він м'яко тонізує нас, але також зовсім не містить кофеїну і не має таких побічних реакцій, як підвищене серцебиття або підвищення артеріального тиску. Крім того, містить інулін і покращує травлення і мікрофлору кишечника. Друге, це є матча, це зелений порошковий чай. Він також містить багато антиоксидантів, не містить кофеїна, тонізує, знижує ризик діабету, але він є протипоказаний людям з пониженою моторикою кишково-шлункового тракту. Вода з лимоном. Це простий спосіб збадьоритися, підходить для більшості людей, в тому числі для вагітних людей, жінок, але якщо, наприклад, висока кислотність шлунка і рефлюкс-езофагіт може загострювати. Тому в таких випадках краще інший спосіб використати. Масала – це чорний чай зі спеціями. Наприклад, туди часто додають корицю, кардамон, імбир тощо. Чорний чай містить кофеїн, але він м'якший за таку звичайну каву. Масала підбадьорює, тонізує і також добре як напій зранку. І камбуча – це чайний гриб, який колись бабусі використовували, стояло десь там на вікні і кисло, а зараз воно продається вже готове і в супермаркетах. Камбуча також сприяє розвитку хорошої мікрофлори кишечника і тонізує вас зранку. Тому вибирайте це, що найкраще підходить у вашому випадку. А якщо вам важко підібрати щось, звертайтеся до нас на консультацію до лікаря. Ми обов'язково підберемо найкращий для вас варіант.